Просить якось братик лис братика кролика. Допоможи мені, каже, розчистити ділянку під горохові грядки. Обіцяю, що не зачіпатиму тебе. Братик кролик погодився і, тримаючись подалі від лиса, хвилини з 10 загрібав хмиз і корчував пеньки. Але сонечко так припікало, що братик кролик усе думав, як би то його втекти. І придумав. Він раптом закричав: Ой-ой-ой, я загнав у руку колючку. Побіг братик кролик пошукати прохолодне місце, щоб перепочити, і набрів на колодязь. А в колодязі висіло цеберко. О, добре, залізу я в нього і подрімаю трохи, вирішив братик кролик. Стрип у цебро, а воно як поїде донизу. Ох, і перелякався братик кролик. Звідки він їде, це він знав. А от куди приїде? Цеберко давно вже у воду сіло, а братик кролик лежить у ньому ні живий, ні мертвий. А братик лис увесь цей час крався за братиком кроликом. Не інакше, подумав лис, як він там свої грошики ховає, а може, золоту жилу знайшов. Підповз братик лис ближче, прислухався, нічого не чути. Зазирнув у колодязь, нічого не видно. А братик кролик тим часом лежить у цебрі, не поворухнеться. Аж раптом воно перевернеться і його у воду скине. Раптом чує, як братик лис гукає. Гей, братику кролику, до кого ти там в гості зібрався? Я, відповідає кролик, я тут рибу ловлю, їй тут сила силенна. Хочеш зі мною порибалити? Стрибай у цеберко, воно тебе спустить донизу, як по драбині.
Братик лис стрибнув у цебро і поїхав донизу. А братика кролика потягло нагору, адже лис був важчий. Зустрілися вони на півдорозі, братик кролик і проспівав: "Вода внизу холодна, лисе, дивися же, не втопися". Вискочив братик кролик з колодязя і крикнув униз лисові: "Піднімуть до гори, не позіхай, як вискочив з цебра, тікай". А сам скоріше до господаря колодязя сказати, що братик лис воду каламутить. Господар прибіг із рушницею, узявся за мотузку, тягнув, тягнув, раптом стрип, хвостом майнув братик лис. Тільки його і бачили.